Студентство – незвичайні люди, які завжди знайдуть спільну мову, солідарні і активні. А це руханка, традиційна руханка, з якою тут намагаються починати кожен навчальний день. А її учасники – це студенти Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна. Студенти пишаються тим, що навчаються саме тут, адже на Хмельниччині ХІСТ – єдиний вищий навчальний заклад інклюзивного типу, відкритий для молоді з неоднаковим рівнем підготовки, диференційованих соціальних можливостей і з різним станом здоров'я.
Розробляються корекційні програми зміни ставлення до хвороби, зняття рівня тривожності, рівня розвитку адаптації, створені умови на ем, задоволення сенсорних, фізичних, навчальних потреб цих студентів, проводяться тренінгові роботи. Студенти нашого навчального закладу готові до ем, сумісного навчання з студентами з особливими потребами, вони готові їх підтримувати, але ще мають недостатній рівень знань і навиків, яким чином ефективно взаємодіяти з цими студентами.
У Хмельницькому інституті соціальних технологій вперше на Хмельниччині успішно реалізується модель інклюзивного навчання молоді з особливими потребами у відкритому освітньому просторі. Співпраця спрямована на забезпечення якісних знань і оптимальної соціалізації учнівської і студентської молоді з особливими потребами.
Сьогодні ми говоримо про інклюзію як е, систему забезпечення всіх умов для людей, які мають різні проблеми зі здоров'ям. В нашій державі, наприклад, на сьогоднішній день розвивається інклюзія, інклюзивне навчання тільки у школі. У вузі це тільки в Університеті України сьогодні ми свідомо займаємося цим питанням.
Хмельницький інститут соціальних технологій Університету Україна – неприбутковий вищий навчальний заклад недержавної форми власності четвертого рівня акредитації, відповідно до ліцензії Міністерства освіти і науки України, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Чим же приваблює даний виш? Зазирнемо до майбутніх психологів, вони тут проводять тренінги.
Доволі престижний високий рівень освіти надає, викладачі непогані, я б сказав би, ну, чудові. Освіта психолога є високозатребуваною у нашому суспільстві, і психологія проникла у всі верстви життя нашого населення.
Я практикую роботу з дітьми, я працюю з сім'ями. Це дуже важливо, і для цього важливо мати не просто освіту, важливо мати практичні знання. І це нам, нас цьому тут навчають. Тобто тут не дають якусь суху теорію. Тут практично вчать працювати з людьми. І великий плюс, то що тут працюють професіонали, які практикуючі. Нас викладають практикуючі психологи. Не люди, які прочитали теорію, а люди, які працюють з людьми.
Тут здають модулі. В одній аудиторії спеціальність фінанси, у сусідній – соціальна робота.
Свою спеціальність обирала не випадково, просто спочатку хотілося бути спеціалістом у цій галузі особисто для себе, тому що зі змінами нашими <laughs> хочеться для себе розбиратися. Але поступово з кожним роком навчання все більше подобалося, і дійсно наші викладачі ставляться так, що можливо себе, ну, ти отримуєш дійсно ґрунтовні знання.
Наукова діяльність кафедри правознавства направлена на вдосконалення підготовки фахівців конкурентоспроможних на ринку праці у сфері права.
Ми ще зовсім молоді саме на цій діяльності, однак ми розвиваємося. Сильна наукова база, висококваліфіковані працівники-викладачі. Усе це дозволяє нашому університету щороку випускати сотні студентів з різних спеціальностей, які у подальшому прославляють наш університет. Тож ми розвиваємося, удосконалюємося і ласкаво просимо вас у наступні роки поступайте до нас.
Тут не лише навчаються, але й співають, танцюють, жартують, беруть участь та перемагають у міжнародних, всеукраїнських, обласних і міських конкурсних програмах. Серед сусідів по парті є і міс, і містер, і члени команди К В К, і вокалісти, і танцівники.
Я случаю удобно.
А зараз пора на пару. Це заняття майбутніх реабілітологів. У навчально-реабілітаційному центрі із якісною сучасною апаратурою студенти на практиці застосовують набуті знання, розробляють індивідуальні програми реабілітації, опановують функціональні проби та методики по визначенню фізичного стану, видів масажу та комплексів ел еф ка.
Я хочу відрекомендувати його як е, високоелітний навчальний заклад. Адже прийшовши сюди, тут е, чудові викладачі, тут я знайшла багато нових друзів, тут навіть навчаються діти е, з обмеженими фізичними можливостями, але їх не відокремлюють від того, від тих дітей, які є зараз. Ми спілкуємося точно так само з ними, як і з обичними дітьми. Ми допомагаємо їм, коли треба, ми допомагаємо їм з навчанням, допомагаємо з пересуванням у цьому інституті. Також цей інститут надає дуже багато інформації для дітей. Ми дуже нового, багато нового пізнали після того, навіть коли ми вийшли зі школи. І я дуже рада, що саме в цьому інституті я навчаюся. І хочу відрекомендувати його як досить такий гідний інститут у Хмельницькому.
Ну і звісно, тут залишилися прихильники здобування інформації традиційним шляхом, і саме для них працює навчальна бібліотека.
Спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Наші випускники можуть обіймати такі посади, як офіс-менеджер, менеджер з надання інформації, координатор презентацій та проєктів, піар-менеджер, фахівця з документної комунікації, архіви, музеї, бібліотеки.
Традиції і звички студентства не бувають без курйозів, а кмітливість, винахідливість та уміння швидко орієнтуватися у ситуації – чудові якості для сучасної молодої людини. Світ студентської фантазії неосяжний.
Тому що теоретичні знання, які ми їм дали, вони мусять примінити у житті. І це важливо. Домашній такий мікроклімат, позитивний мікроклімат, де ми приймаємо всіх. У нас є люди з проблемами здоров'я, у нас є люди сільської місцевості, немає значення. От вони всі вдома, у нас така домашня, дружня обстановка. Мабуть, це притягує.
Викладачі інституту завжди виступають ініціатором прогресивних та якісних перетворень. Це дає їм більше можливостей розкрити здібності студентів, передати власні знання та допомогти їм реалізувати себе професійно.
Сьогодні ми отримуємо документ, який підтверджує, що ми досягли відповідного освітньо-кваліфікаційного рівня за обраною нами спеціальністю. Це були нелегких, але дуже-дуже цікавих п'ять років. І тому для нас сьогодні це свято.
Навчаючись на перепідготовці спеціаліста з фізичної реабілітації, я побачив, що, не дивлячись на те, що я працюю вже двадцять років тренером, Мої знання ще мають досить великі прогалини, і саме навчання в інституті дало мені черговий поштовх до пошуку знань.
На Хмельниччині Інститут Україна – лідер з підготовки спеціалістів. Чисельність студентів зростає щороку. А для тих, хто став першокурсником цього вишу, вручення студентських квитків – подія урочиста. Адже абітурієнти, котрі успішно склали З Н О, пишаються тим, що стали студентами саме Хмельницького інституту соціальних технологій Університету України. Тож і студентські квитки отримують з гордістю.
Відчувається нове доросле життя, цей початок цього дорослого життя. І очікується багато хорошого і позитивного моментів.